Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання міста Бахмут, що заважає знищити росіян у Бахмуті, повернути їм всі їхні злочини, бомби, ракети, снаряди і дрони, всю агресію їм на голову назад в них, щоб все взірвалося, що по місту Бахмут було запущено, щоб в них усе там взірвалося, цих військових. Які є перешкоди, скажіть нам, щоб звільнити Бахмут від російської навали, агресії. Готуються військові України. Так, тут важка ситуація. Проте перемога в Бахмуті, перемога України. Страшні обстріли, дуже сильні обстріли вообще тут. Погромлено все абсолютно, бідний Бахмут. Дайте нам сили, допоможіть. Так, буде допомога, дивіться. Ой, тут вийшов Верховний суд, тут кожна і хто робив злочин, стріляв, обстрілював ці будинки, знищував Бахмут. Тут оцей кожний військовий Росії, найманець чи хто б то не був, він отримає назад. Оце все собі назад, абсолютно, це весь біль, руйнування, страждання отримає назад. І, е, ну, тут і мені йде, що е, е, наче як запланований важкий бій має відбутися. Проте ворога буде дуже сильно знищено, і такої битви, як планується, не буде. От вона буде вдала, операція така вдала буде по знищенню саме ворога. Ну і потерпає місто, бідне місто, просто жах. Обстріл масштабний, надзвичайно.
Заманюють, так, працюють і колаборанти. Ну, що тут твориться? Так, в місто не можна заходити в самому, в самому місті, там е, як, пас, як наче пастка, от хитрощами вони виманюють. Проте наші військові знають, як вбити росіян, вони придумали. А Росія жде, що от зараз наші військові підуть прямо через Бахмут, і там їх буде е, вогнем знищать. Оце росіяни на це розраховують. Проте до військових України прийде підтримка. Так, ну я бачу, що буде оточення російських військових, їх е, візьмуть в оточення, і це, на це ворог не розраховує. А в місто дуже небезпечно заходити. Оце місто треба брати в оточення. Це я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги на перемогу. Заперечую у Бахмуті військовим України. Заперечую. Приходить фортуна, відкриваю всі шляхи на успіх у бойових діях. Колаборанти, дуже сильна агентура працює, виплати страшні, сумасшедші. Все здається повністю, заперечую. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити роти всім колаборантам. Більше вони не можуть працювати на ворога. Да будуть викриті, зачищена територія від колаборантів, від зрадників, від злочинців, що працюють на ворога. І прошу допомоги для військових України. Надходить вся необхідна зброя, допомога далекобійними ракетами, літаками, винищувачами, все, що необхідно щоб захистити наших військових у бою і відкрити всі шляхи на звільнення Бахмуту і знищення російських військових. Більше нічого не заважає. Перекриваю. Військовим України знищити росіян у Бахмуті, щоб більше вони не могли обстрілювати місто і вбивати військових України і цивільних людей. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть по Верховному суду повернути російським військовим всі їхні випущені бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухи, руйнування і біль, і страждання, і смерті, що були завдані українцям у Бахмуті, військовим України. Їм назад увесь цей жах війни вертається, і з ними все це станеться, і вони будуть взриватися, і на голову їм будуть падати і снаряди, і бомби, і ракети, і все їм назад вертається весь цей жах війни, і біль, і страждання, де будуть знищені вони геть усі. Буде так, буде так, буде так. І прошу допомогти і захистити військових України у Бахмуті від агресії російської і відвернути від військових України всі бомби, ракети, дрони, снаряди, уламки, кулі, відвернути і все ворогу назад в нього летить, звідки вилітає, туди і впаде. Буде так, буде так, буде так, де буде захист міцний, який вічний, кому його не зняти. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю знищено ворога в Бахмуті, не зможе він нічого зробити, тікає, всі дороги його закриті, шляхи закриті, немає чим воювати. Да буде все сказано, здійснено. Прошу зламати, зруйнувати всі плани ворожі Російської Федерації щодо Бахмуту. Всі плани зруйновані. Зламано все. Буде так. Закриваю шлях. Дякую за увагу.